Оце заморожене вийшло. Оце воно щось там відповідало. І це вже було давно. Вже дав він інтерв'ю. Да. Уже інтерв'ю записано, да? Записано. Воно вже записано, змонтовано, з нього вже зробили шоу. Шоу, виставу. Навіщо він це робить? Ну, ми, а ви б не зробили за такі гроші. Ви бачили, які там гроші? Імператриця і зірка. Це гроші дуже красиві. Так, навіщо ти це робиш? Ну, по-перше, в мене контракт. Так. По-друге, я хочу вз- взірвати щось, взірвати.